Ваня, по половку!
Ніхто не буде платити за те, що ти говориш. І Русу, що я великий інженер. Сало. Тушонка.
Я не в Чехію наставу, я не в
Всі печатки, що ти їздив на Чехію. Каже, ну ти ж нас обманюєш, признайся. Ти ж, каже, їдеш у Чехію, та ти не вернешся через 2 сутки. Ну, я переїхав кордон, звісно, я не вернувся через 2 дня, я проробив більше.
3 годи, 4. Як чоловік придумав.
Кожного ранку встаєш на роботу, бо в один момент ти розумієш, що цей світ їбаний не може без тебе обійтись. В магазин дивився якісь класні туфлі, там я не знаю. Я зараз просто йду в магазині і можу подивитися, мені може полюбити, ну, сковородка. <laughs> Просто сковородка.
Бабушка.
Так. Я просто візьму сковородку, таки дивлюся, вона буде прогорати чи ні.
Типа дитину пішов за хлібом і не вернувся.
Але бджоли. І щоб не було проблем, знаєте, я їх перший покусав. Ну, тут <laughs> укротитель мокрих кісок. Полоснув упаковку, залив туди водку, закрутив.
Пашка ніндзя, блядь. На Максима Десептикони.
Десептикон, знаєш.
На євреїв.
Прошу. Хочеш ухоженого чоловіка, так ухажуй. Хочеш обезпеченого мужика, так обезпечуй. Я рахую.
Я теж.
Серйозно? Не хлопці мають бігати за дівчатами, дівчата за хлопцями. <laughs> Просто подумай, ну йти в казік.
Да, ти в казік хочеш пограти, і вона тобі має гроші тренувати.
Да. А подивися, що ти робиш? Ти вкладаєшся в сім'ю. От знакомляться, каже, ти що?
Так? <laughs> Вот.
Кажу, я спортсмен. Ну, бо я роблю ставки на спорт.
Якими качествами має обладати справжній чоловік?